Дерев'яний тризуб як знак вдячності нашим захисникам, що боронять країну, встановили в центрі села Сальник Калинівської громади. Майданчик та освітлення мешканці селища зробили за власні гроші. Сам тризуб замовили у Вінниці. Встановили його біля будинку культури, де висадили трояндову алею в пам'ять про загиблих односельців на війні. Поруч з тризубом на гранітній плиті вигравіювали надпис: «Цей символ встановлений на знак вдячності та великої шани всім захисникам та захисницям України». Нам прокоментує Альона Наумець, членкиня громадської організації «Розвиток і добробут села Сальник». Хто став ініціатором встановлення тризуба в Сальнику?
Ініціатором встановлення тризуба в Сальнику став голова громадської організації «Розвиток і добробут села Сальник» Наумець Дмитро. Ми його підтримали як громадські організації, так і односельчанами, тому що ми розуміємо, що такий знак поваги і шани для наших захисників і захисниць дуже важливий. По закінченню всіх робіт відбулося урочисте відкриття, яке провела Оксана Кулагіна, та під час якого був освячений наш тризуб настоятелем Хрестовоздвиженського храму отцем Георгієм.
Як місцеві мешканці та гості реагують на цей знак вдячності нашим захисникам?
Односельчани та гості нашого села розуміють і позитивно відносяться до того, що був встановлений пам'ятний знак тризуб, тому що всі ми розуміємо, якою ціною виборюється наша свобода, воля і наше життя.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Альона Наумець, членкиня громадської організації «Розвиток і добробут села Сальник».